Всім вітання! Ліга Чемпіонів знову у грі. І новий ігровий день першого туру одразу подарував нам справжній вибух емоцій. 6 матчів, море голів, сенсації, розчарування. Давайте розберемося все, що сталося 17 вересня. Олімпіакос приймав Пафос. У Греції нульова нічия, але емоційно було більше, ніж у багатьох результативних матчах. Олімпіакос тиснув, атакував, шукав шанс, але кіпріотський Пафос, навіть залишившись у меншості, вистояв півтора тайми. Червона картка не зламала команду, і вони беруть дуже цінне очко на виїзді. Ця гра показує, чому наше «Динамо» не пройшло кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Буде-Глімт поїхало до Славії. У Празі було справжнє свято для нейтрального вболівальника. Славія впевнено вела в два голи. Стадіон вибухнув від радості, але Буде-Глімт з характером зрівняв рахунок і показав, що здаватися не в їхніх правилах. 2-2 на табло, бойова нічия, яка дарує надію обом командам на вихід далі. Аякс приймав Інтер. У Амстердамі ж холодний душ для Аякса. Вони почали активно, намагалися тиснути, але Інтер зіграв по-італійськи спокійно, впевнено і, головне, результативно. Два м'ячі у ворота голландців, жодного шансу суперника і спокійна перемога 0-2. Інтер бере важливі три пункти на виїзді. Байерн Мюнхен грав з Челсі. У Мюнхені класика. Байерн показав, хто господар на Альянц Арені. Три голи у ворота Челсі, упевнена гра та повний контроль. Лондонці відповіли лише один раз, але цього було замало. 3-1, і Байерн Мюнхен стартує так і личить фавориту. Потужно та красиво. Атлетіко поїхав до Ліверпуля. А от на Енфілді він нам подарував справжній трилер. Ліверпуль і Атлетико – це завжди драма. П'ять голів, боротьба на кожному клаптику поля. Червоні виходили вперед. Вже на шостій хвилині впевнено вели 2-0. Атлетіко знову-знову наздоганяв. Спочатку скорочує відставання наприкінці першого, наприкінці другого зрівнюють рахунок на табло. Але в кінці господарі завдяки голу Ван Дейка виривають перемогу 3-2. Стадіон вибухнув, фанати співали, а команда Слота знову показує, що вони живуть емоціями великого футболу. Англійці 5 матчів підряд тільки перемагають, і потрібно додати, що на останніх хвилинах зазвичай вони здобувають свої перемоги.
А Сімеоне отримав пряму червону картку за суперечки з фанатами після пропущеного третього голу. ПСЖ грав з Аталантою. Ох, це ж було в Парижі. ПСЖ знищив Аталанту. 4 забиті м'ячі. Блискуча гра в атаці, впевнена домінація на полі. Французи бігли, комбінували, летіли, а італійці лише відбивались. 4-0 – це гучна заявка. Парижани чітко дали зрозуміти: цього сезону вони націлені на захист титула чемпіона Ліги Чемпіонів. Бачимо, що кращими бомбардирами є відразу 6 гравців: Влахович, Льоренте, Мбаппе, Мбоджі, Тюран та Кейн. Кращими асистентами є двоє гравців: Чуханоглу з Інтера та Проводо з Славії. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд після двох зіграних днів. ПСЖ лідирує. Друга вісімка зараз має такий вигляд. Тут тільки Монако ще не розпочинало свій шлях в Лізі Чемпіонів. Перейдемо далі. Бачимо, тут команди йдуть, які ще не грали. З 28 по 36 команди, які програвали вже в цьому сезоні. І перейдемо до матчів першого туру, які відбудуться 18 вересня. Брюге прийме Монако, Байер Леверкузен поїде до Копенгагена, Айнтрахт зіграє з Галатасараєм. І наступні три матчі – це Ман-Сіті прийме Наполі, центральний матч туру, Ньюкасл зіграє з Барселоною, теж важлива битва для англійців, а Спортинг прийме Кайрат. Дякую, що додивились. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!